Партнер Тернопільської погоди – клініка лазерної мікрохірургії ока АС.
Вітаю вас! В ефірі телеканалу Т В чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Бойко. другого червня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року США запатентували радіо. І вже у тисяча дев'ятсот двадцять першому році з'явились перші радіостанції. В Україні ж радіо заговорило у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Якою буде погода другого червня, дізнаємося за мить.
Доброго дня! Мене звати Христина і я прочитаю вам прогноз погоди на друге червня. По області. Мінлива хмарність, вночі по всій території, а вдень подекуди короткочасні дощі, місцями грози. Температура повітря вночі п'ять-десять тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять тепла. Хочу передати вітання своїм рідним, друзям, а також всім знайомим.
Доброго дня всім! Мене звати Соломія. Я прочитаю вам прогноз погоди на друге червня по місту. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі становитиме сім-дев'ять тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. Хочу передати привіт своїм близьким, рідним та знайомим.
В народному календарі другого червня день Фалалея Теплого, або ж, як говорять у народі, Фалалея Огірочника. Головна прикмета дня – Фалалей прийшов, огірки скоріше досівай. Це все на сьогодні. Бажаю вам гарних свят, хай для вас не буде поганої погоди. Зустрінемось на телеканалі Т В чотири.
У центрі відновлення зору, що на вулиці Гетьмана Мазепи, двадцять вісім, щодня проводять діагностичне обстеження і надають професійні консультації. Для вас працює оптика з виготовлення окулярів та підбору контактних лінз. Попередній запис до фахівців центру за телефоном п'ятдесят п'ять нуль нуль двадцять п'ять.